Слава Україні, пані та панове! Наш черговий англізм і український відповідник. Сьогодні розмова дуже приємна, ненапружена, легка, невагома. Є різні англізми, які мають дуже глибоку історію і серйозне філологічне тло поважне. А сьогоднішній англізм дуже простий і легкий, і він увірвався у наше життя впродовж останніх 10 років. І якщо більшість наших англізмів стосується освітньої царини, то цей англізм увірвався у сферу споживання, в торгівлю і так далі. Бо я думаю, що майже кожен з вас чув таке поняття, як крафтовий продукт, крафтове пиво, крафтовий сир і ще щось такого характеру. Чи є сенс запозичити це слово «крафт» у нашу мову, бо, як бачимо, ми вже його пристосували до нашої словотвірної системи, долучивши до нього дуже активний або продуктивний суфікс «ов», крафтовий, так, і більшою мірою ми вживаємо його саме у прикметниковому варіанті, то ми і з'ясуємо, чи є сенс забирати цей англізм у нашу мовну систему. Отже, наведу вам один цікавий приклад цитування цього слова, бо контекст неабияк підсвічує значення цього слова в англійській мові і в українській. Отже, це крафт. Даруйте з нами локальні крафтові продукти місцевих виробників. Авторське, натуральне, автентичне і українське. Підтримуй своїх. Боже, як зворушливо! Підтримуй своїх, автентичне, українське. А чого ж воно називається крафт? Що це в нас за така дивна гібридність у наших головах, що ми кричимо про підтримку свого, а вживаємо чуже? Ось цей заголовок, який я вам зацитувала, неабияк фокусує єдність свого і чужого. Підприємці слушно закликають купувати і підтримувати своє українське. Правда? Молодці підприємці. Але називають його по-англійському, очевидно думаючи, що оця модна наживочка приверне до нього такого самого модного і минущого споживача. Попса – велика сила. Чи не так?
Але для нас важливе що? Для нас важливе, щоб, шукаючи українського відповідника, ми заходили і в лексико-семантичну систему англійської мови. Це справді дуже цікаво вивчати мови різні, і, зокрема, англійську. Тому, якщо ми візьмемо джерело, ну, хоч би перекладне, то побачимо, що в англійській мові слово крафт, як і більшість слів, про які ми говоримо, якщо вони не є авторськими, багатозначне. Отже, крафт – це ремесло. Друге значення – це те, що випливає із цього ремесла, із поняття ремесла, це умілість, вміння, майстерність, спритність. А далі цікаве значення, я би вже називала його розщепленим: хитрість, обман, лукавство, спілка, цех, масонське братство, судно, літак, човен. Отже, як бачите, англійське слово «крафт» має широкий спектр значень, можна навіть говорити про омонімію значень, а не лише синонімію. Проте в основі цього слова, як ви відчули, лежать субстантивовані атрибутиви, даруйте за ці терміни латинські, тобто відіменникові, відприкметникові іменники, умілість, вправність, майстерність, які формують поняття ремесла. А що ж таке ремесло? Якщо подивитися вже в наші етимологічні словники, бо, вивчаючи англійську, ми мусимо зайти в джерела своєї мови. Що ж таке ремесло? Це дрібне ручне виробництво. Дрібне ручне виробництво. Наголошую на тому для того, щоб ви бачили, яка має бути мотивація у виникненні нашого слова. Поряд з іншими, звісно, значеннями, на зразок певної професії, фаху, роботи, праці без натхнення і творчості. Та ремесло – це все. Праця без натхнення і творчості. І якщо ми зайдемо у старослов'янську мову, то знайдемо там слово ремество, так? Це слово, яке пов'язують із праіндоєвропейським рем, що буквально означає спокій, мир, і, як вважають, що ремесло, як поняття, було протиставне до війни, саме до поняття війни. Бо ремесла процвітали саме тоді, коли були створені для цього умови, коли був мир. Ось така цікава протиставність праіндоєвропейського характеру у нашій мові. Але чи це згодиться нам для відповідника до красивого англійського слова «крафт» чи пристосованого вже до нашої словотвірної системи крафтовий? Звісно, що нам цікаво Історія цікава, історія цього слова в англійській мові, бо щось же ж мало статися, щоб одне зі значень цього слова ожило, щоб воно очолило ходу, ось це значення цього слова у різних мовах, бо, без сумніву, це вже сталося. Отож, першим крафтовим продуктом було пиво, яке виробляли в Америці не так давно, у 80-х роках ХХ століття. І описували тим поняттям, тим словом, невелику пивоварню з ручною рецептурою і випущеними маленькими партіями. Бачите, як це перегукується з тим, про що я говорила вище. А саме маленькі партії, а саме дрібне ручне виробництво. Дрібне ручне виробництво. Первісне значення слова «ремесло» в українській мові, що походить від праіндоєвропейського мир, спокій, повторюю ще раз. Себто це було пиво домашнього виробництва з винятковими смаковими якостями, які, звісно, могли відчути хіба що гурмани. Але вони так відчули, що це згодом відчув і, цілий світ, або значна його частина. І цей продукт став популярний, і разом з популярністю продукту поширилося і це слово, вийшовши за межі Америки. І пішло ходити світом. І зайшло, звісно, що до нас. Що ми вже навіть маємо? Ми вже навіть маємо папір крафтовий, або просто крафт-папір, слово композит, так? Як екологічний матеріал. Це для нас дуже цікаво, тому що розщеплення значення триває. Екологічний матеріал, бо для його виготовлення використовують природні волокна. При виробництві цього виду паперу дедалі частіше використовують сировину, отриману від збору макулатури. Інакше кажучи, цей англоамериканізм, бо ми можемо вже ствердити, що це американізм, що цей англоамериканізм розширює своє значення на поняття екологічності, а не лише дрібного виробництва, на поняття екологічності. Крім того, це слово вживають часом і в негативному значенні. Саморобний. А, то саморобне. Мене це не цікавить. Хоч, власне, зараз, знову ж таки, існує мода на саморобне, але мода – це дуже непевний стан, який і не вартує аналізу. Отже, добираючи, шановне панство, український відповідник до чужого слова, слід виходити із нашої внутрішньої мотивації, а не взоруватися на первинне значення цього слова в англійській мові ремесло. І абсолютно безглуздо перекладати крафтовий продукт як ремісничий продукт. Абсолютно це не відповідає тому, що ми хочемо сказати. Найкращий відповідник до цього англізма крафтовий у нашій мові – це домашній продукт. Чому домашній продукт? Тому що він найкращий, тому що він винятковий, тому що він створений за особливо вимогливих і зичливих умов і, звісно, що малими партіями. Чи не так ми з вами називаємо улюблений домашній сир, улюблену домашню ковбасу, улюблену домашню випічку? Як смішно, коли б ми це назвали ремісничою. І ще смішніше, якщо це називати крафтовим. Тобто саме поняття дому, зокрема домашній сир і все решта, асоціюється з чим? З усім найкращим і найбезпечнішим. Звідси і переосмислене вторинне значення, яке і має лягти в основу цього українського природного слова, підсиленого англо-американським поняттям крафт, завдяки їхньому пиву, скажімо так. Завершу цю смачну нашу розмову, бо мені здається, ми вперше аналізуємо назву продукта, зазвичай це були інші сфери, так? Отже, завершу це цікавими міркуваннями геніальної української жінки, авторки праці «За силу і перемогу», авторки маловідомої в Україні, не так давно відкритої з середовища націоналіста Дмитра Донцова Дар'ї Віконської. 17 лютого її уродини. Саме 17 лютого ми і пишемо для вас цю студію, щоб вивчати англійську і вивчати українську. І не переносити з англійської того продукту, який не є легкотравний в українському шлункові. Отже, що каже Дар'я Віконська, до речі, одна із найпотужніших українських поліглоток, вона взялася за переклад навіть Джойса, що тут казати. Що ж каже вона про чужинецьку лексику і про сприйняття чужинства? Характеризує нашого пересічного інтелігента принагідне невиправдане захоплення якимись здебільша неукраїнськими осягами. Тоді, не турбуючись, чи дана річ надається для нас, чи ні, пропагує він її як гідну наслідування. Це джерело всякого роду політичного і неполітичного імпортерства, яке прекрасне, прекрасне слово в лапках – імпортерства. Само собою, воно часто не шкідливе. Дійсно, хіба може бути шкідливе крафтове американське пиво? Ну, для мене буде шкідливе, а для вас, напевно, ні. Само собою, воно часто не шкідливе, бо здебільша минає без конкретних наслідків. Як психічна риса, а це найважливіше, це часто глупе Захоплення чужим при одночасному обезціненні власного свідчить про вкрай від'ємний моральний рівень даних осіб. Отже, не нехтуймо домашнім і не визначаймо пріоритетів чужинцям. Будьмо собою. Смачного вам домашнього сиру і домашнього пива також. До зустрічі в наступному англізмі і протианглізмі. Поширюйте наш проєкт. До речі, він триватиме ще не так довго, бо є інший план щодо нього, але наразі ще упродовж березня ми будемо з вами спільно працювати.